Вирішила попрацювати з корою дерева і гіпсом, поєднати ці два елементи, оскільки мені подобається з ними працювати. Ось таку кору я підібрала, вичистила її і можна починати. Кора має певні тріщинки, тому я проробляю їх рідким склом, яке, до речі, і склеює дуже добре. Потім проробляю повністю кору. Після висихання із фольги формую ту форму, яку я хочу залити гіпсом. Гіпс роблю не дуже рідким, оскільки мені треба буде формувати краї і робити їх такими, аби вони ніби трошки розливалися. Після того, як форма висихає, я вже більш детально формую всі елементи. Шліфую і обробляю уже повністю всі деталі. Ось що у нас вийшло в поєднанні. Це може бути свічник, ну а може бути гіпсова ваза з сухоцвітами. Як вам?